Що стосується черги, існує у вас черга, так, до вас люди звертаються, і ви за можливості ставите в чергу, яка вона зараз, і як ти можеш оцінити швидкість просування, і взагалі як люди допомагають, донатять і так далі.
Мгм. Мгм. Ну, дивіться, черга майже завжди існувала. Просто наразі вона, скажімо так, ну, велика, і вона не зменшується, а, на жаль, росте. Тобто мова про те, що збори, в принципі, йдуть доволі таки повільно. Ну, у людей ситуація економічно складна, то зрозуміло. Але в цілому там донати навіть маленькі, ну, пропали, якщо можна так сказати. Тобто менше люди почали донатити. От. Але на диво, таким виключенням зараз є оцей збір. Можливо, це пов'язано з тим, що ми трохи інформаційно так розкрутили, коли тут і літак біля нас збили, і там коли шахіди, ну, власне, гарно відпрацьовували ППО біля нас. Власне, це трошки там прижвавило і доволі таки швидкі темпи відбулися. А до цього ми, наприклад, збирали, якщо не помиляюсь, там тепловізор був передостанній, то ми там 65 тисяч майже місяць збирали. Дуже складно. Раніше, ну, дуже давно ми там такі цифри там могли за день закривати. От. А зараз, ну, дуже складно. І поки ми організовуємо один збір, то у нас 2-3 в чергу з'являються точно. Наразі, от на цю хвилину, в очікуванні 8 зборів. 8 зборів, і є люди, які просять ще, я навіть не додаю, тому що розумію, що, ну, ми не тягнемо вже. Ми вже не тягнемо цю історію. Ну, у нас доволі складно йде. От. І це збори, насправді, не такі великі. Тобто, от перед цим у нас були останній збір 30 тисяч для маскувальних сіток основа. Допомагаємо соловейкам теж, ми скеровуємо запити від військових по маскувальним сіткам. Дівчата гарно відпрацьовують, все супер, дуже добре. Ми їм так само допомагаємо, щоб зібрати на основу, яка їм суто необхідна для виготовлення цих сіток. Доволі таки довго ми збирали, чесно. Ну, дуже тяжко воно йшло. Не можу це пояснити. Не можу.
Дивись, така ситуація, ви кажете, що пришвидшився збір, і ви якось це для себе пояснюєте успіхами останніх днів нашого ППО. Знаєш, це якось нагадує історію з нашими іноземними партнерами, які кажуть, ви спочатку продемонструйте успіхи на фронті, а потім ми вам ще дамо якусь там озброєння якесь чи техніку, так? Як людям донести, пояснити, що якщо не буде донатів, не буде допомоги, то успіхів не буде, і контрнаступу, і захисту не буде.
Ну, ви все вірно сказали, просто що щось прокоментувати складно, але, ну, як на мене, тобто, всі мають розуміти, що хлопці там, дівчата теж ті, хто там, вони надзвичайно потребують нашої допомоги. От давайте знову ж таки про ППО. Да? От Буквально там вчора ввечері новий запит від них, його треба теж швидко закрити. Ми за ніч шукали варіанти за кордоном і всюди-всюди, де що треба нам, там одна рідина для обслуговування закордонної техніки. От. І ми знайшли варіант в два рази дешевший, який аналог іноземний, такий самий, тобто за всіми там параметрами. Ми плануємо окремо на нього теж швидко організувати збір. От. Просто що це треба нам самим, друзі, щоб нас <laughs> воїни захищали. Бо якщо воно не їде, якщо зброя там, вибачте, не працює, то шахіди не збиваються і таке інше. Тобто, або вони там не бачать ворога, це втрати, або немає можливості там надати медичну допомогу, це так само втрати. І ми всі маємо підтримувати наших воїнів, наших захисників, ті, що кожен день, ризикуючи своїм життям, захищають нас. Власне, я вважаю, що всі, хто тут в тилу, мають це в першу чергу усвідомлювати і хоч мінімально, але сприяти. Хоч мінімально сприяти. Дякуємо тим, хто це робить своїми руками, бо багато людей там плетуть сітки, окопні свічки роблять, і є речі, які вони роблять своїми руками, майстри різні. От. Це їм окрема дяка, бо вони це роблять від душі і серця, ніякої не зарплати, нічого. Ну, от. А є люди, які ходять на роботу, заробляють кошти, вони так само, як і всі інші, платять податки. От. І вони ще частину свого доходу, невеличку, але віддають на Збройні сили. Я не закликаю там підтримати виключно наші збори, зборів дуже багато. Ми бачимо, що зборів багато і допомога, скажімо так, якщо можна, розпорошилася. І вони, і багато, коли багато зборів, то ніхто не може закрити їх. Тобто всі шукають, а, на жаль, якби це складно робиться. Але підтримувати ЗСУ треба, будь-які збори підтримати, бо це дуже важливо. Треба всім допомагати в будь-якому разі. Я розумію, що ми в такій складній ситуації, але треба об'єднуватися, треба долучатися і об'єднуватися заради нашої перемоги і наших Збройних сил.
Як ви помічаєте, наскільки якісь заходи, там ярмарки, концерти, якісь майстер-класи, ну і так далі, що проводите ви і інші штаби, допомагають, можливо, привернути увагу?
Угу. Угу.
І чи ось людям потрібно ось це атмосфера свята для того, щоб вони вкладали кошти в Збройні сили? Тобто їм потрібно щось для цього створити?
Ну, я себе... Дивіться, в першу чергу треба зрозуміти, що це точно працює. Це перше. Ну, тобто ми, як волонтери, що все це організовуємо, ми бачимо результат. Ну, для нас це основне. Але трошки дивно виглядає, коли ну, вже занадто, інколи це буває занадто, да?
Коли волонтери мають щось вигадати, щось ще унікальне, цікавіше і, вибачте, там танцювати танці з бубном, да, заради того, щоб, вибачте, 100 гривень хтось задонатив. Ну, це, типа, про що це? Це, типу, мені треба знайти внутрішню мотивацію, щоб це зробити, щоб інша людина знайшла собі мотивацію віддати, умовно, цих 100 гривень, які вона раніше могла, наприклад, і так, ну, віддати, бо розуміла внутрішню мотивацію. Ну, це час іде, психологія людей міняється, так само психіка стає в захисну позу, скажімо так, відмежовуючи там трохи людей від війни, але війна нікуди не ділася, вона ось є. Тут, он, подивіться, що вчора в Херсоні було. На зв'язку з нашими волонтерами, ті, що там організовують допомогу, ну, то просто жах. Люди розказують про те, що обстріли такі, що вони ховаються, а у них двері від вибухів відчиняються просто. От, приліт в залізничний вокзал. Ми тут війни, вибачте, в Южному не бачили. У нас тут все комфорт, все дуже гарно. От. Давайте разом об'єднаємося і будемо допомагати.
Ви постійно, ви в цьому ритмі, ви постійно на зв'язку з військовими, ви чуєте ось ці історії. Можливо, людям потрібно переповідати ці історії якісь, чи військові самі мають якось розповідати те, що чуєте від них ви, і про ці потреби, і про ці втрати, і чи потрібно берегти психіку наших людей?
Слухайте, я вам скажу, навіть коли сам чуєш різні історії, дуже складно інколи виходити з цього. Типу, мені не хочеться багато такої трешу переповідати, але є і успіхи. Ми намагаємося успіхи якраз транслювати, щоб люди бачили і, ну, надихалися, і підтримували. У нас доволі гарні є, в Южному, скажу, інженери, які там майструють унікальні там вироби, за якими майбутнє. Поки що в таких в масовій комплектації немає, але ми вже допомагаємо їм виходити на, ну, контактували, допомагали там на Укроборонпром для того, щоб там організовувати патенти, сертифікацію. І просто є люди, ви повірте, ну, тобто вони тут є поряд з нами, вони ходять такими самими вулицями, заходять в ті самі під'їзди, і вони створюють щось унікальне. От. І люди є, які дрони конструюють, так само з Южного є. Є люди, які волонтери виготовляють власноруч на токарних станках там глушаки, всякі триноги, підставки. І це все взагалі ви цього всього не побачите і не знаєте. Але це дуже класні, успішні історії. На жаль, багато є і сумних історій з самого фронту. Якщо це розповідати, ну, на широкий загал, ну, я не знаю, не впевнений, що це дуже потрібно насправді. Але Інколи там трохи збодрити, напевно, треба.
Я хочу сказати, що це не питання необхідності, це питання обов'язку. Кожен громадянин має відчувати обов'язок перед військовими, бо це питання виживання нас, мене, вас, всього народу України і самої держави. Це питання порятунку наших нащадків, дітей, онуків, щоб вони мали майбутнє. Тому ставити питання необхідно чи необхідно, його не має бути. Це обов'язок кожної людини. Ви знаєте, для мене оцей обов'язок мають відчувати військові. Для мене є таке власне порівняння з минулим роком, коли ми були там якось на ейфорії, так, якась, перепрошую, романтика війни. І багато людей хотіли допомагати, багато людей хотіли зробити щось. Це було. І це воїни відчували, це відчували військові. Наприклад, коли я йшла, йду на зустріч, ми зустрічались поглядом з військовими, я робила оцей жест вдячності, вони це відчували. І я відчувала, що вони мені вдячні за це. Розумієте, вдячний не той, хто щасливий, а щасливий той, хто вдячний. І це взаємні взаємовідносини з військовими. А в силу багатьох процесів, перш за все міграційних, багато людей, які допомагали, вони виїхали. І вони виїхали, і вони вже інтегруються, асимілюються за кордоном, у них вже інші пріоритети. І питання допомоги навіть із-за кордону, воно трішечки спадає. Але воно має бути, стосуватись кожного. Обов'язок допомагати нашим військовим.
Як ви вважаєте, краще, ну на вашу думку, краще задонатити там суму якусь велику, в один збір долучитися, або цю ж саму суму розділити і обрати якісь збори і потрошки долучитися до різних зборів? Як ви вважаєте, як краще і чому?
Знаєте, взагалі має бути золота середина. Я так вважаю, золота середина. І перш за все, це питання довіри. Для мене особисто це питання довіри. На початку повномасштабного вторгнення я де бачила якісь призови, якісь заклики допомогти, якісь рахунки, я перераховувала гроші, а потім зрозуміла, що це мене розпорошує. І для мене важливим є Ну, звітність. Звітність я маю бачити і відчувати, і усвідомлювати, що мої кошти йдуть цілеспрямовано тим, на кого вони направлені. А наразі я визначилась і я допомагаю одній людині, якій я повністю довіряю. Є напряму допомагаємо, ми опікуємось невеличким військовим підрозділом. І буває, телефонує командир цього підрозділу і просить допомоги. Нещодавно було, звернувся, можете перерахувати якусь суму, бо нам давно не виплачували зарплатню. Тому відгукнулася.
Часто зараз звучить така думка, що ну, люди виснажилися, людям важко, платіжоздатність населення нашого знизилася за ці 2 роки, і тому кількість донатів від українців зменшилася. І взагалі-то цим має займатися держава забезпеченням обороноздатністю. Що ви вважаєте з цього приводу? І щодо теми маленьких донатів, як ви вважаєте, вони бувають чи вони не бувають?
Дивіться, утримувати обов'язком держави є утримання і забезпечення армії. В будь-якій іншій країні кореспондент не ставив би мені таке питання, не ставив, тому що там по замовчуванню держава забезпечує, держава утримує, держава забезпечує озброєнням, спорядженням, харчуванням і так далі. Коли держава, ну не держава, держава – це поняття така влада. Влада не хоче виконувати свої прямі обов'язки під час війни, то, звісно, українці починають підставляти своє плече і починають займатися тими питаннями, якими, ну, просто могли чимось допомогти, якось допомогти. Це ж, розумієте, допомога – це допомога військовим, це ж не благодійність, а це, повторюся, обов'язок. Ми всі влада, і кожен з українців має свої права і свої обов'язки. Коли ми не будемо виконувати своїх обов'язків, і, не дай Боже, буде окупація, то ми вже не матимемо ніяких прав своїх, як громадяни.
Щодо маленьких донатів. Часто люди кажуть, що ну, що там ці мої, там, я не знаю, 50-100 гривень, вони ні на що не повпливають.
Не може бути маленьких донатів. Взагалі слово донат не люблю. Не знаю. Для мене воно, знаєте чому? Для мене воно якась фіксована дія, яка може бути одноразова і все. А допомога – це процес. Це процес постійний, коли люди постійно розуміють, що треба допомагати.
Ну, чому? От я, наприклад, періодично кажу, типу, я доначу. Ну, я доначу.
Ні, я сприймаю, я сприймаю, так.
Це такий процес тривалий.
Головне постійність. Головне постійність в цьому, тому що можна один-два рази відмітитись, поставити відмітку напроти себе, всередині себе і сказав, все, я все зробив. Знаєте, от ми стоїмо недалеко від експланади, так, і я ходжу на спорт 3 рази на тиждень і повз експланаду, ну не повз, а я заходжу. Я заходжу і я дивлюсь на ці обличчя, але що мене вразило вперше, коли я зрозуміла, що кожен з них дивиться на мене. Кожен з них, де б я не стояла, в якому місці, вони дивляться на мене. І в світлу пам'ять них ми маємо допомагати живим, щоб не поповнилась ця наша експланада.